Підписати підозру, підписати прослушку, наружку, арешт, обшук щодо усіх суддів, усіх депутатів та інших там специфічних осіб, ну, особливого статусу, згідно закону, нема кому. Просто нема кому. І людина, яка сьогодні називає себе виконуючим обов'язком генпрокурора, не підписує таких документів, він підписує внутрішні там господарські, розпорядчі указ, бо він прекрасно розуміє, що йому світить. Бо це називається привласнення владних повноважень. Він не має на те повноважень. Він не може підписати ні підозру, ні арешт, ні там прослуховування, ні обшука, нічого щодо цієї специфічної категорії. Країна в своїх діях, законних діях, законний спосіб перевірки корумпованості або там державної зради, або там інших злочинів щодо певної, ну, вищої категорії чиновництва паралізована, виключена. Через те, що президент взагалі не хоче мати правову систему, ключовим елементом якого генпрокурор. Немає його, все.